Мы берем, нарезаем из материала любые, да, какие-то материалы, мы делаем ленточками такими, вот такие, да, допустим. Потом делается здесь дырочку, потому что девочки будут связывать. Вот, и пошли, с одной стороны, это елочка у нас называется.
Пані Зоя показує, як правильно нарізати стрічки для маскувальних сіток. Тканину для них використовують переважно зеленого та білого кольорів.
Якщо нас п'ять-шість чоловік, то ми можемо сітку за день сплести. Якщо ж це два чоловіка, то два-три дні.
Серед волонтерок, які плетуть маскувальні сітки, пані Ольга. Разом з родиною жінка переїхала до Одеси у жовтні минулого року з лівобережжя Херсонщини. Розповідає, до їхньої команди регулярно долучаються новенькі, але лишаються не всі.
До нас приходять люди, які хочуть допомогти. Ми втрачаємо час на їхнє навчання, але людям це не потрібно, вони потім не, не приходять. Я вважаю, що ті люди, які вже хочуть допомагати, то вони тут знаходяться і вони це роблять.
Крім плетіння сіток, ця громадська організація запустила і низку інших проєктів для допомоги Зе Ес У. Зокрема, тут приймають вироби з алюмінію, макулатуру та полімерні матеріали.
Наша громадська організація зараз реалізує проєкт «Економіка мрії», в рамках якої ми перетворюємо сміття на допомогу Збройним силам України. І в рамках цього проєкту ми реалізуємо різноманітні акції, є акції колаборації, наприклад, з містом майбутнього ми приймаємо участь, робимо екомаршрути, робимо екотаксі.
Один з проєктів Ге О – «Б'ємо скло на Зе Ес У». В його межах розмістили баки для склотари на ринку будівельних матеріалів у Пересипському районі. Кожен може прийти, розбити скло і залишити його тут. Потім це скло відправляється на переробку, а зібрані кошти – на допомогу Зе Ес У. Завдяки цьому проєкту організація вже придбала акумулятори та розвантажувальний жилет. Частину коштів направили на ремонт авто для військовослужбовців, каже засновник Ге О.
Це скло накопичиться, приїде клієнт, який купує в нас скло, він же нам і надає цю тару, забере це скло, зважить, скаже нам, яка кількість скла була зібрана. Це скло воно коштує близько двох гривень кілограм прозоре, трошки дешевше йде кольорове скло, але воно теж має вартість. І ось цими коштами будуть придбані дрони Еф Пі Ві.
У центрі також приймають та видають гуманітарну допомогу – речі, продукти харчування, засоби гігієни та побутове приладдя. Працюють з вівторка по п'ятницю.
Переселенцы. Они говорят, вы знаете, мы сидим дома, и вот хочется хоть какую-то капельку, какую-то капельку своего труда дать. И мы настолько, говорят, даже далеко ехать. Мы приехали, вот привезли, и нам вот как-то все это окрыляет. Даже после этого вот этой бури, мы думали, во вторник не приедет никто. Мы вышли, а люди приехали все, потому что они чувствуют, что ответственность свою.
Отримати допомогу можуть В П О, багатодітні й малозабезпечені сім'ї, а також військовослужбовці. Для цього потрібно прийти до штабу організації з документами, які підтверджують особу. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.